Настрої у корумпованих країнах можна порівняти з казаном на вогні. Всередині усе кипить і клекоче, але доки не назбирається достатньо пари, кришку не зірве. За даними міжнародних аналітичних організацій, Україна серед держав, де пари назбиралися досить. Тут високі протестні настрої. Чи виляться вони у революцію, залежить від молоді, а точніше студентів. Про дві тисячі одинадцятий рік майбутні історики писатимуть як про епоху революції. За перші два місяці правлячі режими капітулювали у країнах Африки та Близького Сходу. Нові уряди в Тунісі, Єгипті, Ємені, Бахрейні. Вулична боротьба триває у Марокко, Алжирі, Сирії. Громадянська війна у Лівії.
Революція в Єгипті у січні-лютому скинула президента Хосні Мубарака. Він займав найвищу державну посаду тридцять років.
Вимогу про відставку президента спричинили незадоволення людей рівнем безробіття та мінімальної заробітної платні, нестача житла, зростання цін на продукти, відсутність свободи слова, корупція та низький рівень життя. Рушієм протестів стала студентська молодь. Політологи назвали події в Єгипті революцією молоді.
أنني لن أتهاون في اتخاذ أي قرارات.
Хосні Мубарак міг би керувати до самої смерті, навіть за умов корупції, бідності і невдоволення народу, вважає політичний аналітик Андрій Мохник. Головний прорахунок режиму – доступ мас до вищої освіти. В останні десять-п'ятнадцять років двері університетів відкрилися і для жінок, і для незаможньої молоді Єгипту.
І вони, коли отримали цей доступ, коли почалося це вільне спілкування, коли, власне, ідеї, які народжувалися серед інтелектуалів, опанували свідомістю молоді, свідомістю студентів, вони вийшли на вулиці і вони, власне, здійснили революцію і скинули Мубарака.
Аналогії аж надто наочні, вважає Андрій Мохник. В Україні при владі такий собі колективний Мубарак. Люди, які прийшли в політику ще за часів Брежнєва-Щербицького, і водночас велика студентська армія.
Сьогодні влада, розуміючи, що студенти можуть бути отим рушієм української революції, вона робить все можливе і неможливе, щоб перекрити, е, власне, ріст студентської свідомості і взагалі навіть чисельний ріст студентства.
У нинішніх можновладців ціла стратегія з нейтралізації молодіжної загрози, вважають лідери студентських громад. Як у правильній війні, спочатку вдалися до скорочення ворожої армії.
Проект закону про вищу освіту передбачає об'єднання, а фактично скорочення значної кількості вищих навчальних закладів і, відповідно, зменшення чисельності студентів. Цю саму мету переслідують ініціативи Міністерства освіти і науки, молоді та спорту на чолі з Дмитром Табачником. Скорочення бюджетних місць для студентів на сорок два відсотки. Дозвіл вишам самостійно змінювати плату за навчання протягом року. Фактична ліквідація зовнішнього незалежного оцінювання у школах.
Павло Полянський, у недавньому заступник міністра у профільному міністерстві, переконаний, зовнішнє незалежне оцінювання зробило неймовірне. Діти із сільських та незаможних родин отримали шанс на безкоштовну освіту.
Через сито зовнішнього незалежного оцінювання на підставі сертифікатів про проходження З Н О вступали з провінції, як кажуть, інші діти з соціально вразливих категорій. Ну, схоже, що цьому настає м, уже тепер остаточно кінець.
Тепер престижні університети знову стануть привілеєм для дітей багатіїв та владоможців. Підконтрольна Верховна Рада проголосує за закон, вважає освітянин. Міністерські новації там всіляко виправдовують.
Міністерство освіти не вповноважене втручатися в діяльність того чи іншого вузу. Вуз собі сам визначає замовником. Ви замовник батьки, ви дитину відправляєте, він домовляється з вами. Отака у нас буде плата.
Ті, хто має тугі гаманці у їхніх батьків, вони будуть навчатися все рівно. А ті, хто бажає навчатися, але не можуть в великих розмірах оплачувати це навчання, опиняться обабіч не лише вищої освіти, а і в цілому е, суспільної певної ієрархії.
З одного боку, це показує їхню українофобську зверхність, тому що а навіщо українцям вища освіта? Ну, вони можуть працювати на підприємствах олігархів, і цього буде достатньо, або десь виїжджати за кордон. А з іншого боку, це просто говорить про те, що поставлений такий запобіжник. Менше студентів, менше от, отої революційної маси, яка може, власне, як та хвиля змести їхню українофобську владу.
Загроза феодального поділу на касту вічно багатих та апріорі бідних бачить сама молодь. Андрію Іллєнку двадцять три роки. Учора ще студент, а сьогодні молодий політик, депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Десятки однопартійців Андрія, яким ще немає і двадцяти п'яти, також стали депутатами місцевих рад. Але це радше виняток, каже він. В Україні відбувається консервація старої псевдоеліти. Діти багатих батьків, які зробили кар'єру ще в брежнівські часи, в спадок отримують державні посади. Запит нинішньої системи влади чіткий, переконані активісти студентських товариств. Молодь має бути аполітичною, пристосуванською та розколотою.
Кожна система, вона виховує потрібних їй людей. От радянська система чітко знала, яка потрібна людина для ці, для цієї системи, яка знає, що не треба висовуватися, яка буде прислужувати, яка буде, ну скажімо так, достатньо добре знати, наприклад, технічні науки, бо це потрібно для військово-промислового комплексу, яка при цьому буде абсолютно знати той набор ідеологем, який пропагується в цьому суспільстві і так далі. І чітко під це була заточена система освіти.
Загалом, за останні сто років студенти були рушієм усіх українських революцій від тисяча дев'ятсот сімнадцятого до дві тисячі четвертого року.
Студенти в українських революціях. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Студенти масово пішли в армію У Ен Ер, склали основу бойової частини у бою під Крутами. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – тисяча дев'ятсот двадцять другий. Студенти є ідеологами Повстанської Холодноярської республіки. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий студентська молодь стала основою організації українських націоналістів ОУН. Згодом УПА зі зброєю в руках бореться проти польських, німецьких, угорських, румунських, московських окупантів. тисяча дев'ятсот дев'яностий – студентське голодування на Майдані Незалежності, революція на граніті. дві тисячі перший рік. Студенти створили рух опору «За правду», беруть участь в акціях «Україна без Кучми». дві тисячі четвертий – студенти, активісти Помаранчевої революції.
Один з учасників революції на граніті, лідер «Свободи» Олег Тягнибок, згадує: тоді, у дев'яностому, акція була повністю організована силами студентства. Результат протесту приголомшив Європу. Відставка голови Ради міністрів У Ер Ес Ер Віталія Масола та виконання ключових вимог голодуючих. Так заклали підвалини незалежності. Але націонал-демократи перелякалися молодих, пішли на союз із комуністами.
Ця революція виявилася незавершеною саме через те, що не була проведена люстрація і не була змінена от, власне, ця система влади. Не змінилося відношення між владою і громадою. Тоді друга революція, помаранчева так звана революція, виявилася друга, вже не тільки не незавершеною, але вона виявилася зрадженою. Третя революція, яка вже є не за горами, і вона прийде саме завдяки безглуздим діям тієї влади, українофобським діям тієї влади. Це буде революція за національні права, за соціальну справедливість і за захист громадянських прав. І, власне, я переконаний, що ця революція, на відміну від тієї, яка була незавершеною, і тієї, яка була зрадженою, обов'язково буде звитяжною і переможною для всіх українців.
Останні акції у різних куточках України проти деградації освіти. Юрій Михальчишин, один із студентських лідерів Львова, каже, теперішній час нагадує події двадцятих-тридцятих років у Галичині. Тоді польська влада відрізала доступ до вищої освіти для українців.
Українцям забороняли навчатися в університетах понад норму в п'ять відсотків. У Львові було створено український таємний університет, де підпільно, нелегально збиралися професори, викладачі і студенти на квартирах, проводили лекції, видавали дипломи, до речі, люди здобували освіту в умовах окупації цілком незалежно від держави.
Львівські студенти поки що просто імітують екстремальні вчинки. Наприклад, провели символічну страту опудала. Проте навіть такі натяки відверто шокують владу.
Шибеницю ставили в місті, людину населяли на голову, так мовити, петлю. Скажіть, будь ласка, а то за всіма канонами положено чи ні?
На акції у столиці нікого не вішали. Зате вона закінчилася гучніше. Протестувальники зібралися під комітетами Верховної Ради. Запросили не лише студентів, але й викладачів, батьків, школярів. Більшість прийшла із національною символікою. Проте це не сподобалося членам маргінальних лівих угруповань, які зненацька напали на студентів, намагаючись зірвати національні прапори. Вигукували українофобські гасла.
Це є представники молодіжного руху, руху Антифа, які поєднують в собі е, різні там необільшовицькі рухи, анархосиндикалістські. Вони прикривають, вони прикриваються соціальними проблемами і втираються в довіру до звичайних студентів, які є, які десь більш-менш українські патріоти, але вони їм промивають мізки, е, кажуть, що українська нація взагалі не існує.
Ключове, ліві вимагали ні слова про Табачника, виступаємо тільки проти норм закону. Потім кинулися на гурт студентів, щось вигукуючи їм про фашизм. Та отримали гідну відсіч. Політичний аналітик Андрій Мохник вказує, через спробу розколу та деполітизацію акцій студентський рух намагаються завести на манівці.
Вони тільки і мріють про те, аби створити свою організацію політичну, вони тільки мріють про те, аби йти до влади.
Цікава технологія – це так звані незалежні громадські безполітичні організації, аполітичні організації. Вони на сьогоднішній день виконують функцію оцеї от нейтралізатора студентського руху. Під виглядом соціальних гасел людей, ці абсолютно, в принципі, логічні і правильні соціальні гасла закликають людей, а потім під цим соусом іде жорстка українофобна пропаганда, лівацька пропаганда.
Ці буцімто аполітичні об'єднання вперто вживлюються у студентське життя, констатують молоді активісти. Так вбивають двох зайців, розколюють студентів та прищеплюють байдужість. За останній рік мають успіхи. Активність студентства помітно ущухла.
Я не дуже цікавлюсь політикою. Ну, я слідкую за нею, але не приймаю участі. Вже була одна революція, і якось не дуже вона.
Політикою, скажімо так, цікавлюсь, розумієте, але так, щоб йти на якусь революцію, я тільки піду за свої права боротися, як за права студента.
Політика студентів не дуже торкається, тому що, ну, немає зворотнього зв'язку інтересу з, з сторони студентів.
Краще б студенти лише вчилися, бо е, коли ти молодий, ще грає кров.
Ви не піддалися на пропаганду аполітичності? Вам болить несправедливість і тягне на мітинги? Тоді чекайте на повістку з відділку міліції та виключення з вишу. Звинуватити ректорат у політичних репресіях буде важко. Офіційно відрахують за прогуляні під час протестів пари.
Участь у протестних акціях студенту Києво-Могилянської академії Дмитру Білоусу закінчилася допитом у Печерському райвідділі міліції. Щоправда, у повістці приховали справу, в якій запрошували на гостини.
Питали про всі політичні мітинги великі, які відбувалися з першого січня. Це День Соборності, День народження Тараса Шевченка дев'ятого березня, студентська акція, це остання, так, яка була під комітетом Верховної Ради. Ну, тобто це була така розмова про все на світі.
Правоохоронці не полінилися подзвонити мамі Дмитра, ходили до неї на роботу. Студент переконаний, його цілеспрямовано залякують. Зрештою, не дивується, у міліцейських кабінетах на почесному місці портрети Сталіна та Дзержинського.
Було два портрети Сталіна, один такий ще архаїчний, а інший роздрукований з інтернету, там «Сталін, спасибо нам за щасливе дитинство», і там Сталін з діточками. Потім пару портретів Дзержинського, один такий гігантський ще східно-німецький, там німецькою мовою написи. Ну і на одному з портретів Дзержинського прям іконка наклеєна.
Але відсидітися в тихому місці не вдасться, переконаний недавній студент Київської політехніки Іван Срібний. Навпаки, згуртованість та максимальний розголос незаконних репресій – найкращий захист. Саме так вчинив, коли його, відмінника, протиправно відрахували із університету з п'ятого курсу за просту присутність на ліквідації пам'ятника тоталітарної епохи.
Треба було показати себе, свою лояльність новій владі і прибиранням студентів, які, ну, проти цієї влади.
Тільки тоді, коли питання вигнання Срібного з вищого навчального закладу стало на політичний рівень, тільки тоді воно набуло резонансу, і ректор просто не посмів це зробити.
Іван Срібний брав участь у ліквідації пам'ятника Владимиру Леніну ось тут, на Бессарабці. Колишньому студенту Казанського університету, брату царевбивці, рік тому молоді хлопці відбили кам'яний ніс і кам'яну руку. Проте творець жовтневої революції далі височить у Києві, відремонтований за кошти бюджету. Влада свій вибір зробила. Який вибір зроблять українські студенти?